другого липня Ізмаїл попрощався з навідником мотопіхотного взводу солдатом Віктором Вікторовичем Нікітенком, який загинув у бойовому зіткненні з російськими окупантами. Віктор Вікторович – уродженець Ізмаїла. Після школи він здобув досвід у будівельній сфері, але справжнє покликання знайшов у Ізмаїльському музеї Придунав'я. Тут він працював майже тридцять років, ставши невід'ємною частиною музейної родини. Його колеги згадують як надзвичайно добру, чуйну, відповідальну людину. Він брав активну участь у розробці музейних експозицій, зокрема долучився до створення унікального парку мініатюр в Ізмаїлі. На жаль, повномасштабне вторгнення Росії в Україну кардинально змінило його життя. Віктор Вікторович був змушений залишити свою улюблену справу, щоб стати на захист рідного дому, громади та всієї держави. Попрощатися з загиблим героєм прийшли рідні, друзі, колеги по роботі, побратими та мешканці міста Ізмаїл. Після церемонії відспівування тіло загиблого героя провели урочистою автоколоною вулицями Ізмаїла, щоб кожен містянин міг віддати останню шану. Віктора Нікітенка було поховано на Алеї Слави на новому цвинтарі. Вічна пам'ять герою, який віддав життя за Україну. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».